Путін діє методами Сталіна, знищуючи продовольство в Україні. Так військовий аналітик німецького видання BILD Юліан Рьопке прокоментував сьогоднішній удар по річкових портах на півдні Одеської області. Він написав, що Росія продовжує систематично атакувати продовольчу інфраструктуру України. Минулої ночі Р Ф атакувала порт на крайньому південному заході держави, знову знищивши зерно. Тож стає очевидним, що Путін дійсно йде стопами Сталіна з його сумнозвісним червоним терором. Сталінський закон про п'ять колосків, розкуркулення, вилучення всього зерна спричинило голод та геноцид українців, вже не кажучи про репресії. І з точки зору міжнародного права такі злочини нічим не відрізняються від злочинів нацистської Німеччини. І також вони класифікуються міжнародним законодавством як злочини проти людяності і підпадають під юрисдикцію Міжнародного кримінального суду і військового трибуналу. Помічаєте паралель? У своїй діяльності ватажок Р Ф слідує таких же методів. І найяскравіше те, як він своїми ракетами нищить українське зерно. Сьогодні був дійсно черговий доказ. У ніч проти понеділка російська армія атакувала іранськими безпілотниками українські річкові порти на Дунаї біля кордону з Румунією. Більшість дронів вдалося збити, але деякі досягли мети. Поранено кількох портових працівників, зруйновано ангар із зерном, пошкоджено резервуари для зберігання вантажів. Як зауважив радник Офісу президента Михайло Подоляк, окупанти змінили свою терористичну тактику, щоб остаточно вбити зернову угоду та закрити для України вихід в Чорне море. За його словами, армія Р Ф навмисно б'є по історичних центрах міст Півдня, демонстративно знищують пам'ятки Одеси, руйнують портову інфраструктуру та обстрілюють цивільне населення. Подоляк також наголосив, що нині потрібно прискорити постачання засобів П Р О, захистити зернові коридори і портову інфраструктуру і перестати вважати, що є якесь інше рішення, крім безумовного програшу Р Ф. Тож сценарій, якого дотримується Путін, наслідуючи своїх попередників, дійсно може стати для нього фатальним. Адже так як і Сталіна, його можуть прибрати в Кремлі, а там скажуть, що то був крововилив.